Що таке медитація? Це не щось хухри-мухри і збоку бантик. Ні. Це інструмент, який допомагає вам заспокоїтися. Просте дихання – це вже медитація. Дихання дозволяє знизити рівень кортизолу, це гормон нашого стресу, і приймати життя більш спокійно, без емоцій. Уявіть, якщо всі рішення у вашому житті ви будете приймати без емоцій, наскільки зміниться ваше життя на краще. А якщо ви ще почнете відноситися до всього із прийняттям, ви станете справжньою щасливою людиною. Адже тільки людина може сказати, що це добре, а це погано. А знаєте, чому ми так кажемо? Тому що щось відбувається не по вашому сценарію. І ви вважаєте, що ваш сценарій найкращий. Але ні, у Всесвіта, у Бога є інший на вас сценарій, і він набагато кращий. Тому, якщо ви будете жити в довірі до Всесвіту, до Богу, до себе, ви прийдете до свого внутрішнього я, до свого внутрішнього щастя. Тож дихайте і медитуйте.